Місто Суджа на півдні Курщини над одноіменною річкою Суджею історично відноситься до Східної Слобожанщини. Це місто і цей регіон, які зараз через розв'язану Путіним війну стали зоною бойових дій, є історичними українськими землями, хоча й входять до складу Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. Місто було засновано всередині 17 століття як містечко Сумського козацького полку. Історія Суджі – це сумна для нас, як мінімум, історія зросійщення українських міст. А в контексті тих подій, які в Суджі розгортаються сьогодні, найпікантнішим епізодом цієї історії є те, що на початку драматичного для нас ХХ століття Суджа майже місяць була українською столицею. Майже місяць в Суджі перебував так званий тимчасовий робітничо-селянський уряд України, створений наприкінці 1918 року з санкцій більшовицького уряду Росії. Він розташовувався у Суджі з 29 листопада до 27 грудня 1918 року.